Вітаю! Сьогодні я хочу з вами обговорити останні новини, які стосуються Білгородської області, обговорити і поворожити на картах Таро на тему громадянської війни на Росії. Схоже, що вона вже почалася. Але давайте, що ми будемо сьогодні з вами дивитися, обговорювати. Отже, на цю хвилину у нас остання новина о тому, що у Білгородській області раптово скасували режим контртерористичної операції. Я думаю, що це москалі таким чином намагаються зам'яти і не випустити на, ну, знаєте, в інформаційний простір оці вже, це навіть вже не чутки, а це вже очевидна інформація про те, що громадянська війна розпочалася. Вони хочуть це зам'яти. Давайте я трошки нагадаю події, що двадцять другого числа російські добровольці, двадцять другого травня російський добровольчий корпус Легіон Свободи Росії заявили, що перейшли кордон і звільняють від чинної російської влади населені пункти Белгородської області. Так було звільнено три населених пункта. Але прес-служби цих угрупувань заявляють, що прагнуть звільнення всієї Росії. Як відомо, Легіон Свободи Росії, він входить до Збройних сил України. Якщо чесно, про російський добровольчий корпус я точно не знаю, мені здається так само. Але, як заявляло військово-політичне керівництво України, що е, такого наказу Збройні сили України не віддавали ні Легіону Свободи Росії, ні Російському добровольчому корпусу. Тобто Збройні сили України не переходили кордон і ніколи ну, з Російською Федерацією, і ніколи цього робити не будуть. А, а якщо говорити про тих військових, які входять до Російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії, то це громадяни Російської Федерації, люди добрі. Вони звільняють свою країну, вони мають на це право. Все. І е, після вчорашнього вторгнення було введено оцей режим контртерористичної операції в Білгородській області, тому що там ще почалася страшенна паніка, люди почали виїжджати і так далі. Ну, я думаю, що ви вже все це почитали в інтернеті, в новинах, в пабліках і послухали військових експертів, такого як Жданова і так далі. Отже, те, що вони відмінили, от ми на моє глибоке переконання, якщо ви зі мною не погоджуєтеся чи погоджуєтеся, напишіть, будь ласка, в своїх коментарях і взагалі, що ви з цього приводу думаєте. Але на моє глибоке переконання, те, що вони відмінили оцей режим контртерористичної операції, це говорить про те, що вони замітають сліди. А значить, що замітати? Вони не хочуть показувати, що почалася громадянська війна, а вона вже, людоньки добрі, почалася у них. Все. Так. А тепер гляньте, яка у нас тут на дно колоди. Любов. Ой, добре. А, я дуже радію з тих новин, дуже, вони мене дуже тішать, тому що це по справедливості. Отже, давайте зараз перше питання. Що зараз відбувається в Білгородській області?
По дияволу. По дияволу. Громадянська війна, все. За що боролись, на то і напоролись. Диявол, я вам хочу сказати, це сила, а, ну, це темна сторона сили, але як і світлий бік сили, темна сторона сили а, грає лише за законами справедливості. І існує лише по законам справедливості. Але жорстко, розумієте, не попереджаючи про ці закони. Незнання законів не, відповід... не е, звільняє від відповідальності. І зараз росіяни, вони відповідають. Ті, які були за оцю злочинну війну проти України, а вони зараз відповідають. Путінський режим відповідає за це. По дияволу. Диявол завжди бере плату. Він завжди грає по справедливості. Що там зараз відбувається з хлопцями з Легіону Свободи Росії та з Російського добровольчого корпусу? Сила, вони в силі. Вони в силі. Боже, слухайте, молімося за них. Оце нормальні русські, понимаете? Вот это вот і є хороші русські. Це нормальні люди, які хочуть звільнити свою країну від путінського режиму. Чи отримають вони, як далі будуть, ну, скажімо, які здобутки у їхній, як далі вони будуть просуватися, чи наскільки сила на їхньому боці, які перемоги вони ще в майбутньому, чи, чи здобудуть вони ще якісь перемоги у цьому напрямку, який вони от взяли. Так, все буде по справедливості. Ви подивіться. Росіяни отримують по дияволу. Путінський режим отримає все по дияволу. А, так, зараз, якщо мене дивиться хтось із Росії, то я вам хочу сказати, а, давайте там слушайте своего Соловьева и кто там у вас там, Скабееву, вот этих всех мразей. И, пожалуйста, можете верить, тешить, живите в иллюзиях. Дьявол все равно уже пришел по вашу душу. Гадости можете мне на моем канале не писать. Срите там у себя, хорошо? А, вот. И ждите своих недобитків в чорних пакетиках. Так, отже, я перепрошую за ці емоції, я просто не могла втриматися.
А, отже, все буде по справедливості. Путінський режим і ті, хто, ті росіяни, які підтримували путінський режим, вони підтримують це по дияволу. Я не думаю, що треба пояснювати, що з ними буде. Зараз Легіон, хлопці Легіону Свободи Росії та Російський добровольчий корпус знаходяться в силі, і вони отримують перемоги, все, все буде по справедливості. Добре. Отже, громадянська війна, вона вже розпочалася фактично в Росії, я права? Ну так, паж. Паж вогню, початок, так. Чим вона закінчиться для Росії? Ви знаєте, це для Росії дуже велике благо, тому що е, приберуть оцей злочинний, просто злочинний, я не знаю, якийсь е, маньяческий вот этот режим путинский, понимаете, потому что это же маньяки какие-то у режима, це, це навіть, я взагалі не знаю, це навіть не злочинці, це якісь просто е, ізвращенці. От. Е, і для Росії це закінчиться тим, що нарешті вона почне, знаєте, нарешті країна почне якось розвиватися нормально, адекватно. Для Росії це дуже добре. Ця громадянська війна, яка у них почалася, все. До речі, двадцять другого числа вона почалася фактично. А двадцять другого числа у нас, ви знаєте, що у нумерології число двадцять два – це число війн і конфліктів. Коли у нас почалася Друга світова війна? Правильно, двадцять другого числа. Правильно? Ну, от і все. Вона вже почалася. Громадянська війна на Росії. А, і ви знаєте, це непогано буде. Тому якщо... Если те русские, которые сейчас смотрят мой канал, и которые, ну, граждане Российской Федерации, которые не разделяют и не разделяли вот эту вот э, войну э, России против Украины, вот это вторжение абсолютно, боже, как это будет на русском языке, забыла слово, ну, на украинском это будет злочинное, да. А, те, кто не разделяет, я хочу вам сказать, что поддерживайте Российский добровольческий корпус и Легион Свободы России. Это те, которые вам дадут свободу. Это те люди, которые освободят вас от вот этих вот маньяков, от этого абсолютно а, преступного путинского режима, который убивает ваших мужей, сыновей, братьев и так далее. Поэтому поддерживайте этих ребят. Молитесь хотя бы за них. Я знаю, что вам сейчас, возможно, вам и тяжело, и как-то вы боитесь, я все прекрасно понимаю, но хотя бы молитесь за них. Так, отже, тому це добре. Так, тепер.
А, ті події, які відбуваються в Білгород, в Білгородській області, і те, що зараз роблять е, хлопці з Легіону Свободи Росії, з Російського добровольчого корпусу, ця розпочата громадянська війна на Росії, яким чином це вплине на а, закінчення війни в Україні, як це вплине? Хорошо вплине. Розумієте? Вона Україна і вийшла. Королева Пентаклів. Дуже часто її показують, як вона вплине. Ну, а, знаєте, це нам дозволить, по-перше, вийти нашим Збройним силам України, вийти з п'ятірки пентаклів в дев'ятку пентаклів. Тобто, так як, ну, ви розумієте, що тепер злочинні московські війська, вони будуть змушені, ці всі сили ще й будуть, скажімо, частина сили буде перекинута в Білгородську область. Ну, це зрозуміло. На Україну вже їм треба буде розриватися між Україною та Білоруською та своєю країною, розумієте? Тому що Білгородська область, ну, це територія Російської Федерації. От. І це, скажімо, дозволить Збройним силам України зекономити енергію свою, свій потенціал, і зброю зекономити, і людей, і все, і, скажімо, вийти з оцього дефіциту, що чогось не вистачало, сили не вистачало певної, бо важкі дуже бої йдуть. От. І це зекономити і вийти в ресурс, дев'ятку пентаклів, і перейти на інші рівні. По восьмірки кубків перейти на інші рівні. Так, що це буде для України? Що це ще дасть? Вибір дасть. Вибір дасть по любові. Україна зможе, скажімо, більше, Збройні сили України зможуть більше уваги приділяти якійсь стратегії та тактиці воєнній, так? Тобто робити якийсь вибір, який приведе, вибір по любові, тобто вибір, який благословенний, який приведе до перемоги, тому що ми всі йдемо виключно до перемоги. От і все. Це дозволить якось, я думаю, що це дасть можливість і Залужному, і, ну, в цілому військово-політичному керівництву України приймати якісь нові рішення, які будуть для нас просто шикарними, розумієте, по любові, благословенні рішення.
Ця ситуація, яка в Білгородській області відбувається, вона прискорить перемогу України? Так, сто відсотків. Бачите? Шанс. сто відсотків. Так, прискорить. Прискорить. Слухайте, я дуже радію з тих, я дуже тішусь з таких новин і пишіть, я сподіваюся, я переконана, що ви так само, тому пишіть, які питання ще ми, що вам цікаво розглянути, давайте ще поворожимо на останні якісь новини і так далі. Дивіться, я хочу вас запросити підписуватися на мій Patreon. У мене ви можете оформити підписку від одного долара на місяць. У мене там вже лежить близько п'ятдесяти відео різних абсолютно. Вони не стосуються війни в Україні, це виключно для саморозвитку і так далі. А є ще відео, які по магії, скажімо, але там вже підписка, яка коштує десять доларів на місяць. Ну, зайдіть на мій Patreon, подивіться. Але якщо вам цікаво багато, ну, більше відео про якийсь розвиток свій, чи якісь підказки, якісь конкретні такі ворожіння, що вам допоможуть вирішити якісь ваші конкретні проблеми в житті, то підписуйтеся на, на Patreon, оформлюйте підписку від одного долара на місяць і там дивіться, будь ласка, відео, ви можете мені там особисті питання задавати під, ну, в, в Патреоні, не під відео, а особисті там листи писати, є така можливість. І підписка від п'яти доларів на місяць, ви можете замовити індиві-, якби свою тему. Один раз на місяць ви можете замовити свою тему, я її зроблю, викладу на Patreon. І там буде один із варіантів, це буде фактично от як вам відповідь, це як індивідуальне ворожіння. А, тому вивчайте, вивчайте мій Patreon, підписуйтеся, підтримуйте україномовний проект, я вам буду дуже дякувати за це все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Я буду вам вдячна, якщо ви напишете мені в коментарях, що ви думаєте з приводу останніх подій в Білгородській області. Ну і, можливо, запропонуєте якісь свої теми, щоб нам з вами ще розглянути на наступних ворожіннях. Все, бережіть себе. Слава Україні!